Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні у відео е, поговоримо трошки про іномарки. Відпустимо тему Жигулів, блін, і всього цього совка. Бо то, е, чесно, чесно, іноді то вкурвлює до холєри. Е, Скажімо так, предісторія цього відео в тому, що е, ми спорили, чого машина не заводиться. От людина каже, що форсунки, свічки там, поміняли свічки, проблема не пройшла. Давай форсунки чистить, давай чистить, давай чистить. Ну, кажу, <laughs> ну, ну що делать, давай чистить, блін. Е, В общем, чистили ми форсунки, і тому, е, якщо хтось думає, що там якась е, супермагія, там, чи супержидкість, чи я не знаю, якась там. Да, там відбувається магія, технічна магія. <laughs> Нічого там немає такого. Ну, в середньовіччі вас би за магію. <laughs> І за адську колісницю, в принципі, сожгли б на кострі. <laughs> Ну, то таке. Е, Скажімо так, е, давайте узагальнимо. Е, Форсунки, чистка форсунок. Для чого то потрібно? Інжекторна система якби живлення автомобіля, вона відрізняється від карбюраторної. Карбюратор — це атмосферна фігня, блін, сосе, як добра молодиця, бензин змішується з повітрям. У нас е, використовується там монозаслонка, дві заслонки, чотири заслонки. Ну, це вже, скажімо, не так важливо. У нас є заслонка, на яку падає бензин під тягою повітря. Він падає на заслонку, розбризкується, утворює туманчик. Цей туманчик всасується в циліндр. Така пиль, аерозоліста пиль. І у нас поршень зжимає всередині камери це паливо разом із повітряною сумішю, звісно ж. У нас іде свічка, запалює, происходить бабах, і машина їде. Ну, це дуже коротко я розповів. Е, в інжекторній системі все майже так само, тільки до наоборот. <laughs> Це більш складна система. Е, коли у нас є купа датчиків, у нас є мізки, які подають імпульс, наскільки відкрити ту форсунку, наскільки її закрити, наскільки часу, який її імпульс подати, в який момент це подати. І так це працює.
По узагальненому ми маємо бак з паливонасосом електричним, який накачує по топливопроводу в рампу паливну бензин без повітря, бензин. В паливній рампі установлені форсунки на кожен циліндр. І в паливній рампі бензин під тиском, тому тут створюється тиск в цій рампі. І коли вже е, машина заведена, форсунку мозок каже «давай», прийшов на неї електрокабелем імпульс, форсунка відкривається, під тиском вона розприскує, ну, таким фонтанчиком, факелом. Ви відео побачите далі. І, і, і так вона працює. Подається імпульс, паливо під тиском через неї проходить, розприскується в цей туманчик, робить цей факел. І ця суміш попадає вже в сам циліндр. Естественно, що повітря вже він засасує з іншої системи трошки. Він чисте повітря засмокчує, і форсунка змішується із форсунка вже в циліндрі змішує повітря і оцей факел. Скажімо так, є ще ресивер на впуск. Він просто подає не як от в карбюратора, поступає повітря, змішуючись з бензином, а тут якраз от ресивер переганяє повітря із повітряного фільтра в котли, сить повітря, форсунка сить бензин, і у нас виходить паливна суміш. Так ось, в яких випадках потрібно мити форсунки? Коли авто вже не їде, ти наступаєш, воно не їде, погано їде, троїть, барахлить. І за чого? Бо форсунка має досить маленькі отвори для цього розпилення. І, звісно ж, при цьому, якщо паливо гавняної якості, то воно осідає на стінках форсунки, забиває ці отвори, електромагнітний клапан відкривається. Ну, пропускна спроможність вже не така, вона менша. Саме для цього існують стенди для провірки форсунок е- і для прочистки, в принципі. По великому рахунку, в стендові для е- проливки е- використовують взагалі-то, ну, нормальні люди використовують там е- спеціальну рідину, яка йде і для чистки. Ну, зазвичай туди заливають або бензин, або взагалі воду. Воду лить я не рекомендую. Це не мій шлях. Я на таких людей дивлюся трохи скоса і думаю, боже, яке воно кончене.
Ну, то таке. А от в ультразвукову ванну ми вже наливаємо спеціальну рідину для чисток форсунок. Ну, якщо брати так, то фірма Wings. Хороша фірма. Не реклама. Ну і, в принципі, як працює стенд? Перше-наперше ми знімаємо форсунки з рампи, поміщаємо на стенд, розключаємо електропроводку від станка. Естественно, що рідина має залита бути в станок. Включаємо станок на першу прогонку. У нас форсунки набирають, набирають, набирають в колбочки такі прозорі з рисочками, з помітками мілілітража. І ми бачимо, яка форсунка докачує, яка не докачує. А цей апарат создає в рампі, там теж паливна рампа, по суті, в яку вставлені форсунки. Він створює тиск, наганяє цю рідину під тиском. Звісно, що можна регулювати. В залежності від того, яке авто використовується, яка там іде система, наскільки там в цій рампі величина тиску. Це потрібно прошерстити, чекнути, ввести параметри. Можна змінювати оберти, імітувати оберти двигуна, тоді форсунка буде по-іншому. Можна поодинці їх прокапувати. В общем, саме перше, ми задаємо всім форсункам одинаковий параметр. Дали тиск, дали час роботи. Імпульс там вже введений автоматом в моєму станкові. І ми прокапуємо форсунки. Паливо попадає, тиск созданий, і форсунки факели собі создають. Далі відео ви побачите, я вже наглядно покажу після теорії нашої. Ми зрівнюємо кількість рідини, що накапала в колби, бачимо, проганяємо, можливо, другий раз, ну, можливо, можливо, прогонить його, да? Буває таке. Якщо не прогнало, за другим разом ми бачимо, що теж різниця по колбам у нас іде, ми переміщуємо форсунки в ультразвукову ванну. Підключені до проводки апарата. Включаємо ультразвукову промивку на апараті. Форсунки при ультразвуковій ванні. Ультразвукова ванна працює собі окремо. Форсунки при цьому відкриваються, закриваються, на них імпульс поступає, тобто електроклапан ходить, викидає звідти сміття. Сміття викидається, форсунка чиститься. І потім після ультразвукової ванни форсунка знову ставиться в апарат.
Дивимося пролив. Якщо пролив нормальний в усіх колбах одинаково, там з маленькою різницею допускається. Ну, якщо одинаково, то все. Ми просто знімаємо з апарата форсунки, міняємо на них кільця резинові, уплотнительні, і ставимо обратно в інжекторну систему, в рампу, в інжекторну систему на двигунові. Скручуємо ту всю холеру до кучі, і ура, ми зробили це. Нічого складного немає, нічого такого немає в чистці форсунок. Скажімо так, якщо ви їздите на поганому паливі, потрібно робити, ну, хоча б в п'ятдесят тисяч було б непогано прочистити форсунки, хоча форсунки ходять і набагато більше. Якщо ви відчуваєте, що паливо гівно, ви проїхали, машина постійно на гарному паливі, вона давиться, розхід показує бортовик, йолки-палки, хана, рятуйте, розхід вісімнадцять, там п'ятнадцять, на машині, в якої норма вісім. Це теж вже знак до форсунок. Ну і далі відео я пробаранив. Я першу проливку не засняв, там була різниця суттєва. На другій промивці вже якби їх трохи попустило. Ну, для візуалізації оцієї моєї теорії, як працюють форсунки в чистці, в станкові, як, про, як відбувається цей процес. Далі просто дивимося вже мою нарізочку, відео, як то на практиці робилося. Сьогодні ось така цяцька. Станок для чистки форсунок, для тесту форсунок, ультразвукова ванночка, все як полагається. І так, запускаємо проливочний тест. Поставили оборотики, жижу залили. Ну і запускаємо. Видно, як форсуночки роблять факел, який туман. Ну і, соответственно, скільки жижі і зрозходується. Ну і ось такий результат. Форсуночки у нас перша трошки не докачала, остальні мають отакі значення. Перша трішечки не добила. Тепер у нас є ванночка, форсунки підключені. Запускаємо. Запускаємо.
Ну, як можна побачити, після ультразвукової ванни жижа стала трошки такого гівняного кольору. Зато форсуночки у нас вичистилися. Ну, ось сюди видно, якою вона була, який став низ. Ставимо її на провірочку, як вони тепер стють. Ну і після ультразвукової ванни знову виставляємо режим. Задали обороти. Все у нас є. Запускаємо. Пішла давка. Пішли сцикати форсунки. Наш тест зупинився. І ми маємо для мішаньки дев'яносто, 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 дев'яносто. Всі форсуночки чотенько, чотенько по лінії. Сюди набризкали. Коротше, все, можна вважати, що наша робота зроблена. Форсуночки чистенькі. Так що, якщо будуть проблеми, то явно не за цими пацанами. Вони вже чіткі. Ммм. Лепота.